Усім привіт! Сьогодні принесли мені ось такий шурупокрут ProCraft. Ось така модель. Такі характеристики. Стан як новий, але не працюють в нього ось такі акумулятори на 1,5 ампера. Будемо зараз розбирати, дивитися, що там всередині і що з ними. Ось такий акумулятор. Також зарядний пристрій ось такий 1,5 ампери. Зараз розкрутимо. Я спробував їх зарядити, але нічого з цього не вийшло. Так. Ось така платка всередині. Ось такі елементи. 21 рік. 1500 мА заявлено. Так, зараз відклею, заміряємо напругу на них. Це начебто приварено. З цього боку теж. Так, що у нас по напрузі? 3,94, 3,99. Так, цей 4,05, 4,03, а цей 0,63. Тобто останній елемент ось цей розряджений. Зараз розкрутимо інший. Що у нас у іншого?
Так, відкриваємо інше. Тут уже, ну, така сама, да, плата. Все таке саме. Тут ось таке щось непонятне. Незрозуміле, мабуть, уже повитікали. Так. Так. Або грілося, або, ну, розсипається вже ця ізоляція. Так, що тут з іншого боку? Так, напругу поміряємо. Перший 3,98, 97, 4,02, 0,35. Цей теж. Так, може, контакту немає. А отак, ось так. О. Тут теж один. Ось цей теж вже мертвий. Так, зараз покажу внутрішній опір елементів. 52, 41, 58. Тут взагалі, це, мабуть, цей, що не працює. 65. Наступний. 38.
Так. 50, 58, 143, це що, пів вольта на ньому. Так, ну, ось такий опір. Акумулятори мертві. Дуже великий опір. Та й взагалі, якщо тут було 1,5 ампери, що тут залишилося з таким опором. Потрібно замінити ці всі елементи. Акумулятори буду перепаковувати на ось такі елементи. Це у нас Samsung 25R. Ось така ємність, трохи більше 2000 мА. Акумулятори вживані, колись купував на BPower. Зараз покажу внутрішній опір, який вони мають. 16,7, 16,8, і 7, 16,7, 16,7, так само 16,7, 16,8, 16,2, 16,8. Тобто опір однаковий елементів. Зараз буду клеїти ізоляційні оці кільця і відпаювати саму плату захисту. Потім будемо зварювати нову збірку. Так, плати повідпаював. Кільця наклеїв, ставив ось такий тримач, холдер. Зараз спробуємо зварювати. Ось такі зробив смужки. Це смужка 0,15 на 8. Зараз спробуємо зварити. Ось сюди ось так от.
Ось так, як завжди, по 6 точок. Зварюємо послідовно, а потім плюс та мінус підваримо. Повністю розварив. Який має вид. І розпаяв. Один акумулятор вже готовий. Зараз будемо таким самим чином збирати інший. Напруга на виході є 24. Перший акумулятор ось вже повністю зібрав корпус. Другий зварив, розпаяв. Ось трохи в цьому місці пропалив смужку. Так як у нас проблеми з мережою, її спочатку не було, потім як вімкнули, вона була слабка, 190, там 196, 200, 205 і ось таке незрозуміле. А так як зварка трансформаторна, по-перше, що напруга менше, потужність у неї менше, а ще й за цих скачків виходять ось такі. Ще, може, був поганий контакт і трохи пропалило. Ну, головне, що сам акумулятор цілий, тому якось так. Тому треба, мабуть, розглянути, якщо буде можливість придбати якусь, можливо, акумуляторну, автономну якусь зварку, хоча б там за 1000 гривень на AliExpress. Тому що роботи тут на 2 хвилини, а з такою мережою, ну, товари то не вари, є перегріви. Тому що тим, що ти будеш додавати час зварювання, ну, воно від цього нічого не зміниться, тому що потужність маленька. Тільки буде перегрівати смужку та і все. Зараз клею ізоляцію сюди і збираю корпус. Протестував ось ці старі акумулятори, ось така ємність 798, 74, 90, найбільше 829, ну, половина ємності залишилася. Це можливо для тих, хто скаже, потрібно було з двох один зібрати, тут нічого збирати. Що ємності немає, а що й дуже великий опір, 45-65, це занадто багато. Тут зараз елементи по 16. Зібрав другий акумулятор. Зараз перевіримо.
Інший. Все працює. Для такої плати захисту на один MOSFET, я думаю, що з запасом 2000 мА ємність, 16, трохи більше 16 опір, смужка 0,15 на 8. Це так з запасом. Для такого шурупокрута вистачить надовго. Ось така перепаковка. Усім дякую за перегляд. На все добре.